У Кременчуці на базі сучасного освітнього хабу «Insha Osvita» відкрився дитячий садочок неповного дня «Osvita LAND», де в Міжнародний день захисту дітей влаштували справжнє свято для малечі. «Osvita LAND» – дитячий сад неповного дня, працює за принципом соціального підприємництва. Там передбачається безкоштовні два місця для дітей в кожній з двох груп з вразливих категорій жінок. Представники освітнього хабу зазначають, що в пріоритеті будуть місцеві жінки, які самостійно виховують дітей, не отримують аліментів та які мають намір працевлаштуватись, а також жінки, які мають дітей відповідного віку та доглядають за людьми з інвалідністю, що не дозволяє повноцінно працювати та бути залученою на робочому місці. При доєднанні до групи дитина з одним з батьків проходить коротку співбесіду зі старшим вихователем та психологом на оцінку психічного стану та рівню розвитку навичок відповідно до віку. Відбір буде відбуватись за зазначеними критеріями. Якщо ви хочете, аби ваша дитина потрапила до даного дитячого садочку, ви можете зателефонувати за номером, який ви бачите зараз на екрані. Освітній простір знаходиться за адресою вулиця Соборна, 15/42 у торгівельному центрі «Мега» на четвертому поверсі. Анна Литвин, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.